Вітаю! Сьогодні я вам поясню тему об'єм циліндра. Оскільки циліндр – це фігура об'ємна, то відповідно ми можемо знайти його об'єм. Як шукати його об'єм? Для цього є формула. У нас будь-який об'єм позначається літерою V, значить V дорівнює S основи помножити на H. Ми бачимо, тобто ось у нас основа циліндра, ось і ось, вони дві однакові, і ось у нас висота циліндра, або ось, ось, ось. Будь-яка, значить, тобто відрізок, який сполучає одну основу з іншою і є під кутом 90 градусів. Тобто це у нас є висота. Оскільки основа, як ми бачимо, є кругом, а площа круга ми знаємо, що це буде πr квадрат. Тому якщо ми замість S основи підставимо πr квадрат, то ми отримаємо нову формулу, буде πr квадрат помножити на h, об'єм циліндра. Так ми так само можемо знайти за цією формулою. Де відповідно R це буде радіус основи циліндра. І давайте розв'яжемо дві задачі. Взяв я їх із збірника Мерзляка для 11 класу для геометрії. Перша задача 348. 348. У нас, да, зачитую умову. Радіус основи циліндра дорівнює 4 см, а висота 6 см. Знайдіть об'єм циліндра. Тобто у нас дано радіус дорівнює 4 см. Дано у нас висота дорівнює 6 см. І тому, скориставшись формулою V дорівнює πr квадрат h, ми можемо знайти об'єм цього циліндра. V буде дорівнювати π помножити на радіус у квадраті на 4, тобто в квадраті, і помножити на 6. 4 помножити на 4, до квадрата піднести, це в нас буде 16. 16 ми можемо помножити на 6 і помножити на 3. І це буде дорівнювати. 16 помножити на 6, це у нас буде 96. Тобто буде 96 пі, так залишимо, сантиметрів кубічних. Об'єм у нас вимірюється в сантиметрах кубічних або метрах кубічних, а в даному випадку сантиметрів кубічних.
349 задача. 349. Висота циліндра дорівнює 4 см. А діагональ осьового перерізу утворює з площиною основи кут 30 градусів. Знайдіть об'єм циліндра. Для цієї задачі знаходження її розв'язку ми побудуємо малюнок. Тобто для початку ми побудуємо циліндр, якийсь такий. Пам'ятаємо, що ту частину, яка нас не видно, малюємо штриховкою. Так, сполучаємо його твірні. У нас десь отут є центр О, десь отут є О1, центр другої основи. Оце його висота. Ну, циліндра, в принципі, будь-яка твірна так само буде дорівнювати висоті. І давайте проведемо нас ще, значить, висота наша 4. Тепер давайте дивіться, у нас написано, що діагональ осьового перерізу утворює площиною основи кут 30 градусів. Тобто нам треба осьовий переріз. Осьовий переріз, ми пам'ятаємо, це той переріз, який проходить через вісь циліндра. Цю О, О1. Тобто ось отут проведемо переріз. Цю ми частину бачимо, ці відрізки, а ось оці заштриховані. Їх ми не бачимо. І у нашого переріза є діагональ. І ось отут із основою у нас буде утворюватися кут 30 градусів. Давайте запишемо дано. Ну, по-перше, у нас дано циліндр. У нас дано, що ОО1 дорівнює 4 см його висота. Давайте позначимо якось наш кут А, наприклад, Б, С. Тобто кут А, Б, С дорівнює 30 градусів. І знайти нам треба об'єм нашого циліндру. Він невідомий. Розв'язання.
Тобто ми можемо одразу записати нашу формулу V дорівнює π r квадрат на h. Висота в нас є, а от радіуса нема. Але ж нам навіщо ж даний цей кут 30 градусів? Ми можемо побачити, що у цей у нас утворився трикутник АЦБ. От трикутник АЦБ ми розглянемо. Ми бачимо, що кут, значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що кут С, оскільки це є твірна до основи, значить кут С буде дорівнювати 90 градусів. Тобто трикутник у нас буде прямокутний. Значить, АС у цьому трикутникові буде дорівнювати ОО1 і буде дорівнювати 4 см. Значить, ми можемо знайти АБ в першу чергу. За якою властивістю прямокутного трикутника ми можемо знайти гіпотенузу? А за тою властивістю, що вона буде в два рази більша за катета, який лежить проти кута 30 градусів. Наша АС це катет, який лежить проти кута 30 градусів. А значить, АБ буде дорівнювати 2АС. А тобто АБ у нас буде дорівнювати 2 помножити на 4 см і дорівнює 8 см. Тобто, дивіться, ми вже маємо у трикутника дві сторони, а ми можемо тепер знайти цього трикутника BC. Для чого? BC у нас буде для нашої основи нашого циліндра діаметр. А якщо ми будемо знати діаметр, ми знайдемо його половина, це у нас буде радіус. Давайте знайдемо BC за теоремою Піфагора. Тобто BC квадрат плюс AC квадрат дорівнює АБ у квадраті. Підставляємо, що ми маємо. BC квадрат ми шукаємо, плюс АС у квадраті у нас 4 у квадраті, дорівнює 8, а BC у нас 8, 8 у квадраті. Тобто BC у нас буде дорівнювати 8 у квадраті 64, 4 у квадраті це 16, переносимо сюди знаком мінус, мінус 16, і це нас дорівнює 48.
Значить, BC квадрат у нас дорівнює 48. А BC у нас буде дорівнювати корень із 48. Корень не шукається, нема такого значення, але ми можемо 48 розкласти. 48, якщо ми розкладемо на множники, щоб побачити, що винести з-під кореня. 48 ділиться на 2, це у нас буде 24. Поділити на 2, це в нас буде 12. Поділити на 2, це буде 6. Поділити на 2, це в нас буде 3. І 3 поділити на 3, це буде 1. Дивіться, на 48 це складається з 4 двійок і однієї трійки. Тобто з кожних двох пар двійок, дивіться, з пари двійок у нас вилітає з-під кореня одна. І з цієї пари у нас з іншої вилітає ще одна, а 3 залишається під коренем. І тобто це в нас дорівнює 2 на 2, 4 корені 3 сантиметрів. Якщо у нас BC 4 корені з 3, то О1С, а як ми пам'ятаємо, це наш радіус, як ми бачимо по малюнку, буде дорівнювати половині діаметру. Тобто 4 корені 3 поділено на 2. 4 ділимо на 2, це у нас залишається 2 кореня з 3 сантиметрів. А отже наш радіус 2 кореня з 3. І ми можемо підставити, дивіться, висота у нас є 4, радіус 2 кореня з 3 є, ми можемо знайти об'єм нашого циліндру. Об'єм буде дорівнювати π помножити на 2 кореня з 3 у квадраті помножити на 4. І це дорівнює. 2 кореня з 3 у квадраті. Це буде 4 помножити на 3 і помножити на 4. На нашу висоту. І помножити не забуваємо на 3. 4 помножити на 3 це 12, і 12 помножити на 4 буде 48 пі сантиметрів кубічних. Отже, таким чином ми розв'язали дві задачі. І якщо вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете, щоб я з вами займався репетиторством і так легко пояснював, то тоді наступна інформація для вас.